Вчора увечері до Хмельницького прибули постраждалі подоляни внаслідок бойових дій в центрі столиці. Усього троє активістів. Двоє знаходяться у травматологічному відділенні, один у нейрохірургії Хмельницької обласної лікарні. Медики запевняють, що нині їхньому життю вже нічого не загрожує. Однак попереду тривалий курс лікування і реабілітації.
Пацієнт прибув з Києва з пораненням першого пальця правої китиці, з оскол... поранення вогнепальне шиї і обох сідниць. Проводиться антибіотикотерапія, проводиться інфузійна терапія і контролюється загальний, загальні аналізи, тому що проблема була трохи з рівнем гемоглобіну. Питання таке, чи ампутувати його, чи лишати на місці. Так як молодий хлопець, будемо вважати, що потрібно його залишити. Максимально прикласти до цього своїх зусиль.
У столиці хлопці перебували з перших днів Євромайдану, а вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого повстанці з Хмельниччини опинилися на найгарячіших рубежах протистояння. На сумнозвісному сорокахвилинному відео, що облетіло увесь світ, зафільмовано, як беззбройні і беззахисні активісти приймають вогонь на себе.
После разгона в ночь на тридцатое, ну, я не знаю, каждый уважающий себя мужчина обязан был встать и подняться и поехать. Ну, как бы я поднялся и поехал. Не за оппозицию, я аполитичен. Мне, то есть интеграция в Евросоюз, в таможенный союз, это как бы, эта политика меня там мало волновала. Волновало то, что побили детей. Как, зачем, почему, что было на Банковой, кто был провокатором, были ли провокации, либо там были действительно столкновения, это как бы побили детей. Били женщин, били девушек, там, молодых, там, пацанов били молодых. То есть это неправильно, и так нельзя было. Поехали туда. После этого был штурм одиннадцатого. Удержали, устояли. Ну и уже действительно начали опошлять эту идею народного гнева, народного бунта всякими политиканскими интригами. Каждый свои шкурные интересы там пытался реализовать. Это утомляло. То есть, ну, позволял себе, там, не знаю, действительно, раз в месяц на пару дней поехать домой. И, как обычно, я только уезжал домой, <laughs> что-то происходило, я возвращался. После событий восемнадцатого, ну, кто бы что ни говорил, после первой смерти, ну, для меня это как гражданская война началась. То есть тут уже назад дороги не было. Показывали помощь раненым, вот, медиков сопровождали. И как раз на самой передовой, когда оттесняли. Ну, я не могу сказать, что это были бойцы спецподразделений, потому что они были не по форме. Там это были мотокомбинезоны, дождевики, так сказать, шлемы, и у каждого из них были, были ружья. Дальше уже были стрелки. На самой передовой, когда бежал туда, то звали медика, никого здесь, ну, рядом не было.
Я хотел, ну, если нет медика, то либо я окажу какую-то помощь, либо оттащу до медиков. Ну, пока я только добежал до раненого, там, и, там и прилетело мне. Жалко, что пропускаю, что я не там <laughs> сейчас. И жалко, что там ребята остались без меня. Ничего, мы оклемаемся, приедем.
Чи не страшно було?
Страшно сейчас, когда знаешь, сколько жертв. И страшно за то, чтобы они не были напрасны. Потому что сейчас опять разыгрывается вот этот дешевый сценарий, такая вот очень пошлая драматургия. Опять свои интересы поднимают. И если они думают, что повторится там события две тысячи четвёртого года, они глубоко ошибаются. Ну, ну, хотя наш народ такой может и позволить. Только, а, робили, робили, не змогли. Если столько жертв пойдет просто напрасно, это я тогда задумаюсь действительно над эмиграцией.
Приймав саму активну участь в подіях в столиці з першого дня після розгону студентського майдану і до сьогоднішнього дня перебував в столиці. Не за чутками знаю і знав, що відбувається там. Мені дуже прикро з приводу того, що я повів наших хмельничан на Інститутську. Господь розпорядився інакше, я вижив, хлопці загинули. Дуже важко. Дуже важко на, на душі, але я думаю, що ми сильні, ми переможемо, і смерті моїх побратимів не пройдуть даремно. Ми знали, на що ми йдемо і як ми йдемо. І ці, ці всі речі, вони є свідомими. Зараз, дякуючи лікарям, стан є нормальний, задовільний, поранення не є загрозливим для життя. Відповідно, тримаємося і тримаємо кулаки за тих, хто зараз ще бореться за життя. Я не, не маю права зрадити своїх побратимів. Я не маю права дивитися в вічі дружині і дитині, якщо ми не доведемо справу до кінця.
Тривалий курс лікування та реабілітації подільських повстанців потребує чималих коштів. Усі небайдужі можуть перерахувати грошову допомогу, зателефонувавши за номерами.